Піднятися автодрабиною на четвертий поверх, загасити водяним струменем умовне полум'я, пройти лабіринт з перешкодами і знайти потерпілого в задимленому приміщенні. З цими завданнями мали впоратись тридцять два рятувальники у завершальному етапі обласних змагань. Такі турніри щороку проводить Де Ес Ен Ес, аби знати про реальну підготовку своїх бійців та наскільки злагоджено вони діють під час екстрених ситуацій. За лічені хвилини рятувальники мають дістатись на четвертий поверх та врятувати людину. Таку своєрідну смугу перешкод мали пройти під час змагань бійці Де Ес Ен Ес, аби визначити кращий підрозділ.
Дуже б- виснажливі, якби, завдання дали, але, як то говориться, легко в- ні, тяжко в ученнях, легко в бою. То, в принципі, я, я, ва- я вважаю, що ці змагання якби потрібні кожен рік робити, так як ми більше підвищуємо свої навички і буде легше нам на пожежах приймати якісь дії швидше і реагувати на них більш краще.
Цьогоріч за звання кращих змагалися вісім команд та тридцять два рятувальника області. У фінальному турі бійці Де Ес Ен Ес мали пройти смугу перешкод у п'ять етапів.
Взагалі ми часто такі заняття проводимо. І це для того зроблено, щоб ми піднімали свій професійний рівень. От, а взагалом то дуже цікаво. Кожен раз якісь нові завдання. Я думаю, що це було сьогодні досить корисно для нас, проведення цих занять.
Такі змагання в області проводяться щорічно у два етапи. Перший відбірковий, що проходив в усіх державних пожежно-рятувальних загонах гарнізону, а другий підсумковий, де вже змагались фіналісти.
Дистанція була набагато складніша за попередні роки. Вона собою передбачала п'ять етапів, які е, обумовлювали велику витривалість фізичну рятувальників та їхнє е, мислення, їхню можливість критично вирішувати питання у, на максимально короткий час.
Переможцями стали рятувальники першого державного пожежно-рятувального загону з міста Вінниці. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.